Ну що там, крутіж ми?
Є.
Це.
Рекрут вообще такой прямо сочный.
Поработав Ванька п'яний на заводі.
Це, блін, страшно. Це, як завжди, коротше, все не моє.
Це прикол. Що сикотно мені, хлопці, стріляти чи ні?
Ебашьте воевать, хули там той жизни осталось. Я в ахуе!
Я з такої фігні ніколи не пуляв.
Постріл! Друзі, вітаю вас на моєму каналі Діснейленд в окопі. Цей випуск буде бекстейдж зйомки, де ми з другом Амоном стріляли з гранатометів. Це було неймовірно круто. І очково, і круто. Мені дуже сподобалось. <laughs> Я вперше стріляв з гранатомета. Звісно, мені сподобалось.
Заздрю.
Це дуже офігенний досвід. Я дуже радий, що мені надається така можливість навчатися, і це все знімається і показується для вас. Я дуже цьому радий.
За душу. За душу взяло.
Тож бажаю вам приємного перегляду, насолоджуйтесь. Добрий ранок. На годиннику п'ята двадцять ранку. Їду за пацанами, короче, забираю, присаджуємось в іншу тачку. Сьогодні буде, короче, дуже веселий, дуже крутий день. Їдемо двіжувати немножечко.
Ми сеанс просмотра смішнявок від жінки.
Извините, был напуган, был неправ, простите. Что ты скажешь по этому поводу?
У мене нема жінки.
А хочешь?
Жінку?
Да.
Жінок в
Друже Діснея, заправ, смотри, як по-дурацьки в тебе нога виглядає.
Так є. А, так є.
Ця.
Рекрут вообще такой прямо сочный. Ты же знаешь, из-за чего наверх и почему вовнутрь?
Ніяк ні.
Десантура носит вовнутрь зашнуровано, чтобы когда ты с парашютом летишь, чтобы у тебя тут не простудило ничего.
Ага. Ага.
А мы все остальные войска в Украине, все понаружи. Ну, типа как НАТО, как Америка.
Хочу висловити подяку другу Одесі за те, що поділився зі мною своїм захистом, щоб я зміг сьогодні потренуватися і попрацювати. Блядь, ну да, пузика, короче, надо как-то сгонять или как-то под себя подносить, потому що згибаюсь, короче, і пузика поджимаю. Це друг з міст поділився. Мене всі одягли. Хоч форму, хоч моя, блядь. Хоч щось добре. Сидите меня, мужички, за то, що не был в АТО. Как вы там стреляли? Я вообще учился в школе.
Скільки тобі рочків?
двадцять сім. Ну, в чотирнадцятому році якраз школу закінчив.
А ти що, палиш? А не можна палити в армії, це все.
Так є.
Про здоров'ячко думаєш. Ти що?
Я, я, до речі, дуже рідко почав курити, тому що, ну, я не вивожу. Це ж по факту рекрутинг, це все, типу, підготовка йде.
Та я це я знаю.
Ну, ми ж всі цивільні приходимо, ми там, типу, тренуємось, качаємось, навчаємось, бігаємо, холощення, це все ми робимо. В той момент ми подаємо документи, Т Ц К, В Л К, все проходимо. І після того ми вже їдемо, типу, на відправку, проходимо контракт, да.
Катати воза.
Ну, с П Т на ліжках.
Двоярусний.
Да, двоярусні.
Ну, ну що там, крутіж ми?
Є. Не, ну тут вообще прям и на плечи, на пашник, все є, все як треба.
У меня такой наножников нет. Я не брал.
Що ти, дід?
Ти мене, блядь, не знімай так багато, бо будеш, блядь, п'ятдесят процентів монетизації каналу платити.
Че пятьдесят? Мне пятьдесят?
Ні, так мені п'ятдесят і тобі п'ятдесят.
А, ну да.
А мені вообще ніхто ніхуя платити не буде.
Тебе будет зарплата падать. сто сорок или сколько там?
Сколько? Шо? За шо?
На передке когда.
А, ну так.
<laughs> Это как нормальные курсы за деньги, а потом будешь зарабатывать.
<laughs>
Да, да.
Интеграция такая.
Так, распаковка. Салика пішла?
Да. Братья китайці подогнали.
Вот така от штучка.
Тут все очень просто. Прицел и вкидываешь эту херню, все.
Скрепна ізолента. Вона вже сразу підталкує до того, що поработав Ванька п'яний на заводі. Штучка, бачите, така резинка вже, вже вона подустала настільки сильно, і ще як її тільки ставили, вона вже подустала.
<laughs> Вона вже уставша була, да. Я в шокі. Вообще, що це? Це вообще наше. Це, блін, страшно. Вона так лежить. Це, як завжди, коротше, все не моє. Як завжди, мені хтось дає е, свій захист, тому що в мене поки свого немає, то мені всі, коротше, зі мною діляться. Каска, бронь, все не моє. Подякував другу Одесі за те, що дав мені захист, щоб я зміг потренитися трошки тут. Треба звикати до цього, тому що, ну, але каже, що там у пацанов штурмовиків вообще такі, такі облегчені, там пір'їнки вообще.
Что, взять ствол или нет?
Мама, куда я попал, нахуй? О, я понял.
Це пекло.
Дивіться відео на каналі третьої штурмової Руйнівне ранчо, якщо ви не дивилися. І дивіться мої відео, попередні прямі трансляції. Там є дуже багато цікавих речей. Гарного вам перегляду. А, і ще, будь ласка, не забудьте підписатись на канал, поставити лайк цьому відосу і написати якийсь комент. Це дуже допомагає. Це реально допомагає. Я розумію, що всіх це трішки заїбало, що всі просять, але зрозумійте, це реально допомагає. Я буду вам дуже вдячний. Гарного перегляду. Я в первый раз в жизни на полигоне таком.
Мы были, когда свадебная бригада началась, то мы были на Ровенском. Да, на Ровно, там же танковый полигон большой получился. Вот пятачок хороший. Приехали, пидорасы.
Но я видел один раз пидорский беттер, который везли. Я на Подоле ехал домой с работы, и наши ехали, там зетки, короче, закрашенные. Снимаю.
Я снимаю. Это прикол.
Сейчас буду фигачить все.
Нифига ты с фигать не будешь, я з нею фігачу.
Ну я не буду. Я сказав, зараз будемо фігачити з неї.
Короче, виймаєш, от пали, це я тобі кажу.
Так є.
Виймаю спочатку спереду цю запобіжну чеку. Вона якась нова образця, я не знаю, як користуватися. сто п'ятдесят та двісті п'ятдесят метрів. Що, сикотно мені, хлопці, стріляти чи ні?
Єбаш їх, блядь.
Постріл!
Єбать!
Я ж влучив, так?
Да, пряме.
Це праця ер пе ге двадцять два по підерському бе те еру. Що, ти довольний, що я тебе навчаю?
Да!
Давай, ти будеш наступний. Витягую вперед. Все.
О, повністю витягнув, правильно?
Так, тепер на задню штуку. Все, відтягнулася кришечка, відпала, підіймай приціл.
Кришечка відпала, да?
Тепер ти вже готовий стріляти, тому що вона готова до пострілу.
У! Так, прицілюємося.
Так, нагадаю, що тут двісті метрів. Кажеш постріл перед пострілом, не забудь про це.
Да. І готові! Постріл!
Ебать! Знаєте, що я вам скажу? Я в ахуе! Це було охуєнно. Я, я даже не поняв, що произошло. Короче, маленька отдача, і поняв, ти такий шкапутиш! Блядь, ну я не попав.
Та це, це не ти повинний.
А, це не я? Вау! Це не я. Я нормально все сделал, короче. Я не проебався. Я только что впервые шмальнул с э, одноразки. Ебать! К сожалению, я не попал, но я въебал.
Короче, дійсно, для тебе розповідаю.
Так є.
Що ти знав? Я з такої фігні ніколи не пуляв, саме такої.
Е?
Але то, що я крутий, я можу пуляти з чого завгодно. Ти теж таким будеш.
Ого.
Зриваємо пломбу, як я розумію. Це для бухгалтерії. О, вітерець боковий дує. Мені це не подобається. Ну гаразд. Ну що, давайте подивимося, що там буде. Ну то ладно, вони убігали перед ним.
<laughs> Якщо що, Настя, я тебе люблю, мама, я тебе люблю, всім дякую, всім спасибі. Ебашьте воевать, хули там той жизни осталось, блядь. Треба жить интересно, быть шпионом, воспитывать любимую обезьяну, ходить в театр с красивыми женщинами и читать книжки.
Тьолкам.
Ну, тёлкам, ну, блядь, ну я не хотів так.
Ні, ну так це ж митець.
Ну це ж цитата, да. Будем ебашить осколочной хуйни. Ха-ха-ха. Так, двести. Здесь у нас... Блядь, а как здесь? А, вот, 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 это плюс, все. Это плюс. Ебать, мне фокус сложно навести в плане того типа глаза. Да, здесь ты типа фокус либо у тебя здесь, либо там.
Ты должен видеть там.
Да?
Смотри, хотя хрен его знает.
<laughs> Вот я тоже думаю.
Смотри, на пистолетах, когда ты стреляешь, ты видишь мушку, ты не смотришь мишень.
Ну я тоже вроде, ну, по мушке ориентируюсь.
Когда ты стреляешь из стрелкотни, ты целишься, смотришь на мушку, не на мишень. А здесь просто получается беттера херово видно.
Так, а здесь как целиться? Его э, верхушку? Центр прям? Так, виставив на двадцять, на двісті метрів. Так, є, вже стоїть. Так, цілік мушка. Правильно стою. Спочатку пломбу. Все, є. І готові! Постріл! Сюда, сука! Я попал! Я попал?
Піхоту ти перебив усю нашу.
Сука, сдохли, пидоры! Блядь, это охуенно! Друзі, що я хочу вам сказати? Я хочу вам сказати, що в мене був охуєнний день. Ми постріляли з одноразок. Це було супер, супер кайфово. Просто. Я вперше в житті стріляв з одноразки. Я ще й попав. Ну ладно, ну я не попав, я чуть-чуть там три метри до бетера, але це був осколочний, тому всі підари, які б на ньому були, всі б нахуй в м'ясо подохли би. <laughs> А, я, до речі, побачив, у вас стоїть аерочка, а можна постріляти?
Шо, блін? А ерочка?
Так є.
Будеш сам чистить, ну але можна. Давай.
Пошли стрілять!
Погнали.
Зараз будемо стріляти з АРки. Я другий раз в житті стріляю, і це з АРки. Це, ну, я не знаю, за що мені щастя таке, і чим я буду за це розраховуватися як, але поки живемо, поки кайфуємо, далі побачимо.
Друзі, я зараз вдома. В мене з'явилась така можливість побути трішки вдома. Я дуже цьому радий, неймовірно радий. Побути зі своєю дівчиною, побути трішки зі своєю родиною перед відправкою на навчальний центр. Коли ти розумієш, що наступні пару місяців ти ні з ким не побачишся, ти такий, треба швиденько якось провести час трішки вдома.
Я не засуджую.
Я дуже сподіваюся, що вам це відео сподобався, і ви поставите вподобайку, і ви підпишетесь на канал, і напишете якийсь комент. І я буду вам дуже вдячний. Це був офігенний відос, це був офігенний досвід. Я ще раз дуже вдячний всім, хто приймав в цьому участь. Я вдячний вам всім за те, що ви дивитесь мій канал, за те, що ви пишете коментарі, погані, хороші. Всім, хто пише хороші коментарі, дякую. Всім, хто пише погані коментарі, вам теж дякую. А пишіть. У мене немає зірки, і сподіваюсь, завдяки вам зірки в лобі в мене ніколи не буде. Ще раз вам дуже вдячний. Підписуйтесь, дивіться, хай у вас буде все чотири п'ять нуль, все буде чудово. Слава Україні, слава всім захисникам нашої рідної України. Гарного вечора.